В актовому залі виправної колонії номер сорок один села Товмачик, що на Коломийщині, відбулася зустріч із ветеранами та пенсіонерами, які працювали в установі. На заході побували представники обласного департаменту юстиції, Коломийської райдержадміністрації та наші журналісти.
Щороку під час різдвяних свят працівники виправної колонії, що у Товмачику, вітають ветеранів праці. Більш як сто колишніх працівників прийшли цього року до актової зали установи. Приїхав привітати своїх колишніх колег заступник начальника обласного департаменту Державної пенітенціарної служби України Сергій Репецький. Він зазначив, що такі заходи приємні для ветеранів та мають виховний характер для молодих працівників колонії.
Це свято є безпосередньо як для самих ветеранів, пенсіонерів цієї системи. Це такий захід є ще як і один з виховних, з виховних моментів, що стосується на виховання молодого поповнення. Оскільки ви ж бачили зараз, що приходять оці ветерани, приходять ці пенсіонери, деякі з них навіть з паличками приходять, але вони йдуть сюди, вони йдуть сюди для того, щоб поділитися своїм досвідом, поділитися досвідом з тим молодим поповненням, яке зараз перебуває на службі. От, розповісти навіть про ті династії, що багато з тих людей, які зараз перебувають на пенсії, багато їхніх дітей проходять службу, зокрема в даній установі.
Не оминули увагу ветеранів і представники влади. Перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук та секретар міської ради Богдан Колодницький привезли грамоти та вручили їх колишнім працівникам установи. Обидва бажали ветеранам здоров'я та можливості якомога частіше зустрічатися із своїми колегами.
У мене є приємна місія. Я сьогодні завітав на ваш, на вашу традиційну зустріч ветеранську з тим, щоб від районної державної адміністрації, від районної ради нагородити ветеранів грамотами від Михайла Михайловича Негрича і від Богдана Володимировича Болюка. А сам від себе хочу побажати вам всім міцного здоров'я, радості, щастя, успіхів, такого величезного натхнення, яка має ваша ветеранська організація, треба позаздрити і повчитися багатьом-багатьом організаціям громадським, які є у нас на Коломийщині.
Серед ветеранів було кілька осіб, яким виповнилося понад вісімдесят років, а найстаршому серед присутніх за кілька місяців виповниться дев'яносто. Опісля на учасників урочистостей чекало спільне фото та дружній фуршет.